Самотня, як Робінзон Крузо. Близько 20 років поблизу села Корнич, що на Коломийщині, в хатині без світла та газу проживає 80-літня жінка. З одного боку колишня авіабаза, з іншого – поле кукурудзи. Посередині хатина з літньою жінкою на порозі. Раніше у домі баби Ольги жила ціла родина, а зараз лише старенька. Дітей у пенсіонерки немає, з рідних лише брат і сестра. Але вони живуть далеко і навідуються зрідка. У будинку є все для виживання, але телевізор, світильник і холодильник можна викинути на смітник. Вони не працюють, відколи нема світла.
Та було ще, як ще, ну, мені здається, я ще вже як ця Україна настала, то вже не було. Як ще база розпала, то вже все. А як ще були русські, то ще було.
На хатину випадково натрапив чоловік. Іван Федорчук шукав гриби поблизу. Знайшов пенсіонерку.
Жінка сиділа у стайні на порозі, з плачем розказувала свої біди, що світла нема, води нема. Ну і хвороба, і старість незахищена.
У своїй хатині Ольга Іванівна мешкає лише влітку. Зимує у будинку перестарілих, але у власній оселі їй живеться краще.
Я вже була у зимі, я була, а на літо я пішла додому собі. Я пішла до своєї хати, бо я маю де йти. А там є такі люди, що не мають де йти, ти вічне там. А я маю де йти.
Від влади бабуся просить лише одного – світла. Електропостачання у її хаті не проведене. І це попри те, що за кілька метрів від будинку височіють лінії електропередач.
Та би хотіла би привели світло, би було світло, ну. Так, нема нічого, як без світла біда.
У сільській раді про бабусю знають. Кажуть, у геріатричному будинку жінка має усе, що їй потрібно. Пенсіонерка сама тікає від благ цивілізації у рідну глуш.
Ми направили туди працівника територіального центру по обслуговуванню одиноких перестарілих. Вона приносить їй там хліб, допомагає по домашній роботі.
Сільський голова запевняє, на відсутність електрики старенька ніколи не скаржилася.
Справа в тому, що офіційно вона з такою проблемою до нас не зверталася. Я думаю, що ми це питання будемо вивчати і вирішувати, як їй допомогти в цьому.
Незважаючи на всі незручності та біди, Ольга Чабан тримає свою хату у чистоті і, попри все, не втрачає найголовнішого – почуття гумору. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.